Йоу, ребзя, ви на каналі Владислава Фарисея, і що я вам хочу сказати? Е, приходите ви на собес, да, чи дивитесь десь якусь вакансію, і там написано: "Йоу, чувак, тобі треба знати, що таке Keep-Alive". Ти такий: "Окей, я загуглив, що таке Keep-Alive, тепер я знаю". Потім ти приходиш на роботу, прилітає тобі таска чи щось іще, треба перевірити, чи є в нас Keep-Alive. І ти такий: куди дивитись, що робити? Правильно, дивитись відос Владислава Фарисея на його YouTube каналі, ставити лайки. Сьогодні не буду ваш, вас душити лишньою інфою, де мені щось комусь десь колись не нравиться, а сразу перейдемо від теми до діла. І так, давайте одразу прочитаємо з вами, що таке е, Keep-Alive. Да? Це може бути як один, ну, він може бути як один із H T T P методів або просто технологія. Да? Технологія Keep-Alive використовується для підтримки активного з'єднання між клієнтом і сервером, да? Тобто через тривалі періоди бездіяльності. Вона дозволяє тримати з'єднання відкритим, зменшуючи час затримки при обміні даним і підвищуючи продуктивність мережі. Де це використовується? Веб-сервери. Сервер може використовувати Keep-Alive для тримання з'єднання з клієнтом T C P I P мережі, VoIP технологій. Ну, насправді є ще більше, але типа це самі такі популярні. І ти такий скажеш: "Йоу, чувак, ми визначення самі могли прочитати, давай нам показуй, як ти все вмієш, красиво нам роз'ясни". Я такий: "Да, окей, чуваки". І так, заходимо в Skype, заходимо в веб-Skype. Чого? Ну, веб-Skype — це одна із VoIP технологій. Технологія, яка використовує голосовий зв'язок через інтернет. Skype використовує голосовий зв'язок через інтернет? Використовує, да, ми ж созванюємося, у нас іде голос по інтернету. Да? Можна, понятне діло, десктопну версію поставити, але це там, там трошки інше, да? Тому що ми ще пам'ятаємо, що в нас є веб-сервери. Е, вот. Ну, це веб-приложення, грубо кажучи. Веб-клієнт, який конектиться десь до сервера. Далі, що нам треба? Нам треба відкрити наш любимий Chrome DevTools. Понятне діло, куди ж ми без Chrome DevTools всі з вами заїдемо? Нікуди. Далі вибираємо WebSocket нотифікації. От в мене вони вибрані, і перезавантажуємо сторіночку. Сторіночка перезавантажується. Так, давайте отак от включимо. Вот. І тут у нас відкрився WebSocket. Статус код сто один. До речі, хто до сих пор думає, що статус код сто один це інформаційний і вчить так, і то я вам трошки хочу розширити ваші знання і сказати, що статус код сто один це для веб-сокета. Так от, відкриваємо WebSocket. І в нас є у WebSocket є повідомлення, ну, це обичний запит, грубо кажучи, але він один. В ньому теж є хедери, payload і меседжі. Меседжі ми почистимо зараз, зайдемо в payload і побачимо якісь параметри. В параметрах ми побачимо таку стріч, строку, як timeout сорок. От вона. Не знаю, видно вам? Видно. Давайте, може, приближу. Ну, да, отак от. Timeout сорок. Що це означає? Що наш клієнт, в даному случаї мій Skype, буде кожні сорок хвилин, е, ой, хвилин, секунд відправляти на сервер Keep-Alive пакет для того, щоб дати серверу знати, що я ще тут. Ну, наприклад, е, давайте зайдемо в меседжі, почистимо його і будемо ждати з вами сорок секунд. От я тільки що почистив. Е, от, і тут має появитись, ну, щось має появитись. Зараз побачимо, як це працює. Е, Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб, ну, наприклад, я відкрив е, Skype, вот, і, наприклад, пішов десь на кухню жарити картошку. Е, як сервер знає, що я ще тут, що я пользуюсь клієнтом? О, у нас появились Keep-Alive, зараз ми їх подивимося. А, а ніяк. Наше приложення шле йому якийсь маленький пакет без, грубо кажучи, без змісту. От я відкрив е, name ping. Бачите, ping, і мені у відповідь від сервака прийшло pong. Типа ми граємо в пінг-понг. Ну, це є ця сама технологія Keep-Alive, тільки тут вона реалізована як пінг-понг. Да? Тобто ми відіслали серверу коротке повідомлення з тим, що наш клієнт іще на місці. Ну, наприклад, я пожарив картошку, е, десь через сорок минут вернувся, а в мене скайп ще відкритий, все окей. Чому? Тому що мій клієнт, мій скайп весь цей час підтримував зв'язок з сервером і не давав серверу вбити мій клієнт. От бачите, опять пінг відправили, pong. Інтервал у нас який? Перший пінг ми відправили в дев'ятнадцять вісімнадцять тринадцять і другий в дев'ятнадцять вісімнадцять п'ятдесят три. Та? Тобто рівно сорок секунд у нас відправляється команда ping, а сервер е, відповідь нам шле pong, типа, що да, чувак, я тебе бачу, я тебе не буду кілять. Що буде, якщо наш клієнт не пошле цей Keep-Alive або цей ping? Е, ну, сервер просто побачить, що від нашого клієнта немає ніякого зв'язку дуже довго. Ну, наприклад, дуже довго це для сервера більше, ніж сорок секунд. Вот. І він такий: ага, чувак, значить, ти неактивний, ми тебе вбиваємо. І ви потім, коли заходите на веб-сторінку, бачите, що ви розлогінились. Да? Сервер вас розлогінив, вашу сесію вбили на серваку. І для того, щоб створити нову, вам потрібно заново залогінитись. От бачите, кожні сорок секунд можна по таймстемпу відслідкувати. Ми шлем команду ping, нам відповідь приходить pong, і це означає, що наша сесія буде активна, і будь-хто, коли мені напише в Skype, або будь-хто, коли захоче написати мені в Skype, побачить мій контакт як available, да? Тобто він доступний, тому що я зараз онлайн. Ну, або, наприклад, зайшли ми на сайт бронювання турів, відкрили той же самий Chrome DevTools, е, перезагрузили наш е, е, цей веб-сокет, щоб він появився. От він у нас відкрився. У нас тут меседжі, давайте його чистимо. В payload ми бачимо, що A O три WebSocket, да, тобто у нас тут немає часу, через який ми будемо отримувати Keep-Alive, але це не означає, що їх не буде. Давайте з вами подивимося на прикладі цього travel сайту. Да? Ну, ви зрозуміли, да, що це, в принципі, для сайтів реалізовано, які працюють по WebSocket технології. О. Тут, бачите, шлемо двоєчку, в ответ получаємо три. два, три. Ми послали два, сервер такий: "Я тебе побачив, в ответ тобі три". І так вони під, підтримали, типа, зв'язок між собою. І так вони знають, що вони живі. Да? Тобто і сервер живий, і клієнт живий. Так, давайте засічемо, який тут тайм-аут. Перший у нас двоєчка у нас була відправлена в двадцять, е, в дев'ятнадцять двадцять і сорок секунд. Ну, о, і друга двоєчка була відправлена в дев'ятнадцять двадцять один нуль п'ять. Тобто двадцять п'ять секунд тут становить тайм-аут нашого Keep-Alive. Це все дуже просто. Тепер ви будете знати, де що відкрити, куди подивитись. Саме головне, про що спитати у розробника, а про що спитати, це, понятне діло, про тайм-аут. Що буде, якщо негативні кейси споминаємо, якщо цей е, Keep-Alive не піде на сервер, да, чи вб'є сервер нашу сесію. Вот, і так далі. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете побачити, як я забороняю клієнту слати Keep-Alive. А з вами був Владислав Farisey. Всім пока.